А ми у Наймегені, і це місто, де зараз кожен бажаючий, незалежно від віку, статі чи громадянства, може отримати нагороду від королівства Нідерланди. Срібний, бронзовий та золотий хрести надаються за участь у чотириденному міжнародному пішому марші.
Щоб отримати Фірдах Краус, королівський хрест за участь у наймасштабніших в світі міжнародних чотириденних піших маршах, вам потрібно буде обрати один з маршрутів довжиною в 30, 40 або 50 кілометрів та пройти його за 4 дні. Вперше чотириденні марші відбулися ще у 1909 році у якості військових навчань. У них взяли участь лише 300 військових, але з кожним роком кількість учасників пішої ходи почала зростати в рази. З 1925 року офіційною столицею чотириденних піших маршів є місто Наймеген, де відбуваються всі святкові заходи та урочистий фініш.
У фестивалі приймають участь понад 45 тисяч команд з більш ніж 70 країн світу. Найбільша кількість команд, окрім нідерландців, звісно, це команди з Німеччини, Британії, Норвегії та Канади.
Щоб взяти участь у чотириденних піших маршах, потрібно створити групу з 11 учасників, синхронно вийти на старт, пройти необхідну за день відстань і разом дістатися фінішу. Якщо більше двох учасників зійшли з дистанції, результат не зараховується. Найлегші маршрути 30 та 50 кілометрів, а ось маршрут у 40 кілометрів найважчий. Проходити його дозволяють лише діючим військовим. Кожен з учасників цього маршруту повинен пройти його з навантаженням не менше 10 кілограмів, який містить елементи військової екіпіровки, аптечку і воду. Навіть для жінок військових це правило є обов'язковим. Після проходження дистанції, виконання всіх умов змагання та синхронного фінішу вся команда додатково отримає командну медаль та окремо кожен учасник команди отримає персональну винагороду – Королівський хрест чотириденних маршів Фірдахсе Краус. Залежно від кількості завершених маршів та успішного проходження дистанції, учасника нагороджують бронзовим, срібним або золотим хрестом. За першу участь у марші учасник отримує бронзовий хрест, у 5 маршах срібний, а за участь у 10 маршах – золотий хрест. Фактично, сама нагорода виготовляється із особливого сплаву, але учасника, який взяв участь у 70 маршах, було нагороджено королівським хрестом з чистого золота. Хрест за чотириденні марші не вважається офіційною нагородою Королівства Нідерландів. Але це єдина неофіційна нагорода, яку дозволяється носити на військовій формі всім представникам силових структур, поліції, митникам, морякам та офіцерам Королівського морського флоту Нідерландів. Популярність цього фестивалю настільки висока, що хрест чотириденних піших маршів дозволили носити на військовій формі в Данії, Франції, Німеччині, Норвегії та США.
В той час, коли учасники фестивалю змагаються на піших маршрутах, на вулицях Неймегена проходять ярмарки, рок-фестивалі та виступають артисти різних жанрів. Одне з найулюбленіших видовищ – шоу барабанщиків, де глядачі можуть позмагатися за титул найкращого запального танцору під звуки барабанів. А біля головної сцени фестивалю «Матрікс» відбувається наймасштабніша дискотека під відкритим небом. Тут свої вітання отримують і фіналісти маршу. До речі, в цьому році було зафіксовано неймовірно високий результат фіналістів. З 43 тисяч учасників успішно дісталися фінішу 39 тисяч. Традиційно переможців вітали помаранчевими гладіолусами. Вважається, що ця квітка певного кольору може змінити вашу долю. Але це вже інша історія, яку ви обов'язково побачите у новинах UVE News.